Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Понад 700 затриманих, з яких більшість підлітки. Протягом кількох діб по всій Україні, зокрема в Одесі, пройшло близько 30 акцій провокаційного молодіжного руху. Поліція заблокувала телеграм-канали, які підбурювали неповнолітніх до масових зборів та заворушень, і нагадали батькам, що треба більше уваги приділяти своїм дітям.
В Україні заблоковано більше 18 каналів та груп молодіжного руху. Вони були створені для дестабілізації внутрішньої ситуації в країні, заявляють національній поліції. Провокування конфліктів і масових бійок між підлітками – таку мету ставлять перед собою організатори зібрань молоді.
Правоохоронці відразу розпочали відпрацювання такої інформації. До цієї роботи залучені ювенальні поліцейські, дільничні офіцери, патрульні, оперативники, кримінальний аналіз та кіберполіція. Зокрема, встановлено, що у соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень.
Протягом 2 днів у різних регіонах України, у тому числі й в Одесі, відбулося близько 30 масових зібрань. Загалом до відділків поліції доставили більше 700 осіб. Більшість з них неповнолітні, розповідає начальник управління ювенальної превенції.
Поліція оперативно спрацювала і не допустила сутичок між молоддю. До управлінь та відділів поліції запросили понад 700 осіб. Більшість з них – це неповнолітні. Тож поліцейські проводять профілактичні заходи з підлітками та їхніми батьками.
В ювенальній поліції звертаються до батьків, аби вони звернули увагу на поведінку своїх дітей. Правоохоронці радять аналізувати зміст соціальних сторінок і перевіряти групи, до яких приєдналася дитина. Також в поліції нагадують про необхідність проговорювати з підлітком можливі проблеми й гострі теми. Слід обережно пояснити згубність і безперспективність деструктивної поведінки, підкріпляючи це фактами.
Органи національної поліції закликають батьків та законних представників приділяти більше уваги дітям, цікавитися не тільки їх успіхами у навчанні, а й тими інтересами, які вони проявляють у вільний час, колом друзів та спілкування, забезпечувати безпеку дітей не лише вдома, а й на вулицях та інтернет-просторі. Спілкуйтесь зі своїми дітьми.
Також батькам і дітям варто проводити більше часу разом, аби вибудувати міцні стосунки, базовані на довірі, додають поліцейські.
На Одещині затримали групу шахраїв, які від імені керівників обласних військових адміністрацій збирали гроші нібито на допомогу ЗСУ. Таким чином, зловмисникам вдалося заробити близько 3 мільйонів гривень.
Фігуранти надсилали листи прохання підтримки ЗСУ за підписами представників влади. Залежно від можливостей, бізнесмени перераховували спритникам від 10 до 100 тисяч гривень. Таким чином, вони заробили понад 3 мільйонів гривень. Ошукано близько 60 підприємців.
Незаконним збиранням грошей займалася організована злочинна група. Кожен учасник виконував свою роль.
Пошук людей, які за незначну винагороду відкривали на свої імена банківські рахунки, придбання абонентських номерів, активація акаунтів, спілкування з громадянами, представляючись посадовцями, збір коштів від довірливих людей, виведення коштів із рахунків у готівку.
За даними СБУ, організатор схеми наразі знаходиться на тимчасово окупованій території Луганської області. Йому підозру оголосили заочно. До злочинної діяльності він залучив спільників зі столичного регіону та півдня України. Ще кілька його поплічників працювали за кордоном. Фігурантам повідомили про підозру.
10 правопорушникам слідчі повідомили про підозру у створенні злочинної організації та участі в ній, а також у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах.
Членам банди загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі Нацполіції.
В Одесі та області змінюється час комендантської години. З 1 березня він діє з півночі до 5 ранку. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Правоохоронці нагадують, що у комендантську годину забороняється перебування людей на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток та посвідчень. Просто хороша погода. Перший день весни, хоч і був досить прохолодним, порадував одеситів сонцем. За прогнозами метеорологів, таким буде весь перший тиждень березня. У неділю можуть пройти невеликі дощі, але температура вдень стабільно триватиметься вище за позначку нуль. Значних потеплінь, втім, як і похолодань, поки що не очікується, кажуть у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Перший день весни, незважаючи на прохолоду на обличчях одеситів, посмішки, над містом знову визирнуло сонце. І найближчі дні погода в регіоні буде ясною, повідомляють синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
З початком весни погоду Одеської області і в цілому України буде зумовлювати гребінь антициклону, що розповсюджується з північного заходу на територію нашого регіону. У зв'язку з цим 2 березня по місту Одеса очікується малохмарна погода, без опадів, вітер північно-західний, помірний, температура вночі від 1 морозу до 1 тепла і вдень 5-7 тепла. По Одеській області також очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі від 4 градусів морозу до 1 тепла і вдень 5-10 тепла.
На автошляхах області видимість добра.
Ближче до вихідних на Одещині трохи потеплішає. Проте вночі ртутний стовпчик термометра все ще може опускатися нижче за позначку нуль, попереджають метеорологи.
3-4 березня характер погоди суттєво не змінюється, очікується мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла і вдень 6-11 тепла.
У неділю можуть пройти невеликі дощі, проте загалом погода в регіоні на початку весни буде гарною, каже Юлія Султан.
4-5 березня у зв'язку з поглибленням улоговини циклону з північного заходу до півдня України очікується по Одеській області місцями невеликий дощ, температура вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла і вдень 6-11 тепла. Таку погоду нам обіцяє початок березня.
Поетично попрощалися з зимою і зустріли весну. В Одесі пройшов творчий вечір у юрті Незламності. В цей день лунали українські авторські вірші та твори відомих поетів. У всіх рядках здебільшого історія сучасності. За словами організаторів, ці твори увібрали в себе все те, що переживає кожен українець в умовах війни. Подробиці далі у репортажі.
Поетичний вечір в юрті незламності. Поети сучасної України презентували свої вірші. За словами голови Одеської спілки журналістів Юрія Работіна, дуже символічно, що такий захід відбувається саме в казахській юрті, яка символізує собою, що Одеса – багатонаціональне місто, де різні народи можуть жити в дружбі та злагоді.
Одеса показує приклад всьому світу, як тут порозумінні, в злагоді знаходяться сьогодні всі конфесії, всі люди всіх національностей. Є такий вірш мій, який був написаний ще в 2014 році в рамках 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. 200 років вік пророка, вік спокуси до життя, 200 років вік пророка, вік терпіння і каяття. Україна, Україна, ненька наша мати. Хто ж тебе любити буде? Всі ж ми винуваті. Не вини мене, прощення прошу. Заповіт Тараса знаю. По дорозі що до храму я його читаю, поховайте та вставайте, вже кайдани рвуться. По дорозі, що до храму, люди стрепенуться, бо відчули силу слова.
Нагадаємо, що юрту незламності відкрили на центральній алеї парка Шевченка у розпал сумнозвісних одеських блекаутів. Локацію обрали не просто так, адже Великий Кобзар був у засланні в Казахстані протягом 7 років. Там він посадив вербу, яка є основою традиційної казахської юрти. Тому навіть у розташуванні будови організатори вбачають певний символізм.
Це знаково, бо ви ж знаєте, що Шевченко в свій час був в засланні, 7 років відбував покарання в Казахстані. І, до речі, коли він там був, відбував покарання, він посадив вербу.
Паростки з цієї верби взяли, один посадили в парку Шевченка в Києві, зараз там верба така росте біля пам'ятнику Шевченка, і стоїть камінь біля цієї верби, і табличка, і написано, що це паросток взятий з верби, яку власноруч посадив Тарас Григорович Шевченко в Казахстані.
Крім символічного значення, такі юрти виконують також роль звичних пунктів незламності. У них можна зігрітися, зарядити телефон або інші гаджети, випити чаю, а також скуштувати традиційні казахські страви.
Взагалі, щодня одесити можуть прийти, отримати тут тепло, не тільки тепло погрітися і випити каву, чай, але й позитив. Тут, ви ж бачите, сама юрта позитивна, вона на позитив налаштовує. В цей складний час хочеться людям хоч трохи дати якогось позитиву. Ось, поспілкуватися, попити чай, підзарядити гаджети, буде ще інтернет.
За задумом організаторів, казахська юрта, крім своїх основних функцій пункту незламності, відіграє також просвітницьку роль. Одеситів та гостей міста знайомлять із казахською культурою та докладніше розповідають про українську. Також це платформа, де можна поділитись авторською творчістю.
Учасники заходу розіграли невелику сценку, яка могла б статися на початку війни у будь-якому одеському дворі, де знайомі обговорюють, як будуть захищати рідне місто від окупантів.
И открыты семь фронтов для врага засада. Дать отпор всегда готов одессит как надо. Лора пирожки печет, варится бульон и накормит целый взвод и даже батальон. Кира тоже фронт открыла, шьются масхалаты, чтобы пуля не забыла обойти солдат.
Звучали й вірші, присвячені рідному місту, про відчуття людей, які вимушено покинули терена батьківщини і виїхали на чужбину, аби врятуватися від війни.
Польські глибини солоних сліз тобі заміняють Одесу. Одне розбите життя тому востаннє у тебе вдома. Ми ще не знали жорстокість кордонів, циклічну відстань і месу. Нас гріли поглядом двориків сни і тиха розмова солона. Я запакую шматки вулиць і вишлю не поштою, хвилями. Гострі уламки зеленого скла викладу з них вітражі.
Поети сучасності пишуть у своїх рядках історію. Історію того, як живе українська нація в умовах повномасштабної війни. Практично кожен вірш і проза, які були прочитані на Заході, це емоції, які переживає сьогодні вся країна.
У Болградському районі на кордоні затримали двох ухилістів. Порушників помітив прикордонний загін за допомогою тепловізора.
Двох чоловіків призовного віку затримали вночі на державному кордоні неподалік села Нові Трояни. Вони намагалися втекти, але прикордонники висвітлили місцевість за допомогою сигнального пістолета та затримали їх. За спробу незаконного перетину державного кордону обох втікачів притягнуто до адміністративної відповідальності, повідомили у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону.
Ще чотирьох ухилістів зі стріляниною затримали у Білгород-Дністровському районі.
Правопорушники виявилися мешканцями одного з населених пунктів Одеської області. На вимоги правоохоронців зупинитися вони не реагували та спробували втекти. Чоловіки зупинилися, лише почувши попереджувальні постріли. Йдеться у повідомленні Держприкордонслужби. За словами затриманих, вони планували потрапити до Молдови. На порушників склали адмінпротоколи.
Актуальність дитячої вакцинації. До Всесвітнього дня імунітету одеські лікарі-імунологи вкотре нагадали про необхідність дотримуватися календаря щеплень, незважаючи на військовий стан. Маленьких відвідувачів дитячого консультаційно-діагностичного центру імені Резніка попросили художньо зобразити, як вони бачать віруси.
На стінах дитячого діагностичного центру Резника в Одесі виставка. Яскраві малюнки юних пацієнтів на тему «Як діти бачать, що таке щеплення та захист від вірусів». Маленька відвідувачка медзакладу Олена з цікавістю розглядає твори своїх однолітків і показує, які два їй сподобалися більше за інших.
Мені найбільше подобається малюнок ось цей.
А чому саме?
Тому що я дуже люблю єдинорогів, та що вони все таки.
Шприц такий, так? Для щеплення, напевно.
Для укола. Вон там.
Там, де така планета у масці?
Да. Там, где разом переможемо.
Оленка не брала участі у виставці, але із задоволенням фантазує, ніби намалювала свій малюнок про вакцинацію.
Я бы нарисовала себя. И вот тут вот где-то стоит врач, и мне делают прививку.
Угу. І ти не плачеш?
Я не плачу, я смелая, я улыбаюсь, потому что у меня не будет болезней.
На вроджений імунітет дитини впливає стан здоров'я майбутніх батьків, а також спосіб життя жінки під час вагітності, наголошують імунологи. А імунітет набутий залежить у тому числі від своєчасної вакцинації. Особливо сьогодні, у воєнний час, для дорослих і дітей актуальна профілактика туберкульозу та гепатиту, стверджують чиновники від медицини.
Таке велике переміщення осіб, велика наявність Чинників, які можуть сприяти розповсюдженню туберкульозу на території, де йдуть воєнні дії, на території, де люди перебувають в постійному стресі. Це дуже створює великі проблеми, і тому цю вакцинацію, це щеплення необхідно зробити кожній дитині.
Для захисту та зміцнення імунітету не варто нехтувати і нетрадиційними методами, такими як раціональне харчування, загартування та інше, наголошують імунологи. Але при цьому вважають планове вакцинування найбільш ефективним методом захисту від вірусів.
Ми можемо захистити, не дати дітям хворіти на такі важкі захворювання, як ротавірусна інфекція, менінгококова інфекція, пневмокок, вітряна віспа, яка теж може дуже важко протікати у дітей.
Крім 10 обов'язкових щеплень, що входять до календаря вакцинації, батьки можуть за своїм бажанням зробити вакцинацію від додаткових інфекційних хвороб, аж до профілактики можливих онкозахворювань.
Хочу сказати, що сьогодні в поліклініках є, у дитячих поліклініках є можливість прививати діточок і хлопчиків препубертатного, підліткового та пубертатного підліткового віку, починаючи з 9 років. Звертайтесь, будь ласка, ми можемо захистити сьогодні жінок і дітей у майбутньому від вірусу, папіломи вірусу людини, яка визиває дуже несприятливі наслідки. І хочу сказати, що саме ця вакцина захистить від онкозахворювання.
В даний час у міських медустановах є всі необхідні вакцини відповідно до національного календаря вакцинації.
В достатній наявності вакцини від кір, паротит та краснуха, також хіб-інфекції, тобто весь спектр захисту дітей наших і дорослих на даний момент у нас в наявності. Всі вакцини є в достатній кількості.
Медицина в Україні продовжує розвиватись навіть під час війни. З'являються нові методи та технології, хірурги проводять перші в своєму роді операції, вчені вдосконалюють вже існуючі підходи. У той же час лікарі не забувають і тих, хто свого часу заклав базис для нинішніх досліджень. Один із них – Володимир Петрович Філатов, який у 1936 році заснував в Одесі Інститут очних хвороб та тканинної терапії. До 148-ї річниці з дня народження вченого співробітники інституту розповіли про прориви, які він здійснив, та вплив, який залишив для світової офтальмологічної спільноти.
Офтальмолог, вчений, вчитель, художник, поет та прозаїк. 148 років виповнюється від дня народження Володимира Петровича Філатова. За своє життя він написав понад 400 наукових праць, здійснив безліч проривів у сфері медицини та провів кілька унікальних для свого часу операцій. В Одесі Філатов заснував Інститут очних хвороб та тканинної терапії, який сьогодні носить його ім'я та продовжує його спадщину.
Всю жизнь он работал для людей, для Украины, для людей. И мы, зная, помня его, соблюдая традиции, заложенные Владимиром Петровичем Филатовым, мы все наши силы, все возможности употребляем для того, чтобы нашим украинским людям помогать, лечить их.
В інституті сьогодні розробляється багато унікальних операцій та технологій, у тому числі на основі відкриттів, зроблених Філатовим.
В 1912 году еще, когда впервые он предложил свою технологию пересадки роговицы, до сих пор, прошло сколько лет, альтернативы этому методу на сегодняшний день нет. Мы продолжаем эту тему, и есть у нас отдел по пересадке роговицы, и мы впервые в мире уже разработанную нами искусственную роговицу пересадили людям.
Відділення пересадки рогівки існує в інституті з дня його відкриття у 1936 році, розповідають співробітники. У той час велика кількість пацієнтів потребувала офтальмологічної допомоги.
Было очень большое количество бельм после Первой мировой войны, после гражданской войны. Очень много было воспалительных тяжелых заболеваний, в том числе и трахома. И, соответственно, было очень много больных с низким зрением и слепых. Поэтому эту проблему нужно было решать.
Філатов, зокрема, розробив безпечний інструмент для операцій з пересадки рогівки, завдяки чому технологія стала доступнішою для широких мас хірургів.
Сюда, в Одессу, в наш институт ехали больные со всего Советского Союза оперироваться, и практически мы выполняли где-то 450 до 500 пересадок ежегодно. Это было больше, чем в любой другой европейской клинике. На сегодняшний день это направление является одним из ведущих направлений института. Ежегодно мы производим более 200 пересадок роговицы, трансплантации амниотической оболочки больным с разными заболеваниями глаза.
Володимир Філатов відомий як фахівець, який одним із перших у світі провів успішну операцію з пересадки рогівки ока. Він також виховав ціле покоління видатних вчених, його учнів та колег, які продовжили його дослідження. Зокрема, вони відповіли на запитання, чи можна пересаджувати рогівку дітям.
Боялись детского поведения, боялись неконтролируемого какого-то касания рукой и так далее. И вот тогда уже академику после войны в 1946 году как-то пришла такая мысль, что нужно создать детское отделение. Оно было создано с единственной целью для того, чтобы определить, можно ли делать детям пересадку роговицы.
Завдання вирішила перша завідувачка дитячого відділення Інституту Філатова, довівши, що і у дитячому віці наскрізну пересадку рогівки можна робити. І сьогодні медустанова залишається єдиною в Україні, де роблять подібні операції дітям, зазначає Надія Боброва. На пам'ятному вечорі згадали і іншу видатну ученицю професора.
Ми вирішили почати сьогодні з його учениці Галини Валентинівни Панфілової, якій би виповнилося 100 років з дня народження. Вона внесла великий вклад у розвиток офтальмології не тільки країни, але й світу, тому що вона пристосувала методи рентгена Вільгельма до потреб саме офтальмологічної науки.
Лікар згадуючи кілька відкриттів самого Філатова, без яких важко уявити сучасну офтальмологію. Це і філатівське стебло, метод пластичної хірургії, який активно використовується, зокрема, при реабілітації військових, і ідея створення популярних тканинних препаратів.
Ну, самое известное, наверное, всем это алоэ, да? Экстракт алоэ, который применяют сегодня во всем мире по технологии Владимира Петровича Филатова.
Відкриття Філатова використовується в офтальмології вже десятки років, але заслужене визнання всесвітньої наукової спільноти вчений отримав лише нещодавно.
В Соединенных Штатах было специальное заседание, на котором признали Владимира Петровича Филатова нашего как великого офтальмолога мира.
І сьогодні Одеський інститут Філатова продовжує працювати за методами вченого, розвивати їх та вдосконалювати. Фахівці проводять унікальні та рідкісні операції та працюють для здоров'я як одеситів, так і пацієнтів з різних куточків України та світу.
В Одесі затримали наркодилера із психотропами на 2 мільйони гривень. З'ясувалося, що 28-річний уродженець Кіровоградської області орендував гаражі, де фасував наркотики, а потім відправляв посилки по всій країні.
Щомісяця дилер збував по 5 кілограмів наркозілля та заробляв на цьому близько 300 тисяч гривень. Під час затримання у чоловіка виявили кілограмовий пакет із альфою. Під час обшуку за місцем проживання, а також у гаражах та автомобілі, правоохоронці вилучили ще кілька кілограмів наркотиків, електронні ваги, пакувальні матеріали, банківські карти та мобільний телефон. Вартість виявлених психотропів на чорному ринку близько 2 мільйонів гривень. Відкрито кримінальне провадження. За незаконний обіг наркотиків затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
На озері Ялпуг затримали браконьєрів, які незаконно виловили риби на півмільйона гривень.
Рибалок, як тільки вони причалили до берега з уловом, затримали співробітники водної поліції. У порушників вилучили металевий човен, 300 метрів сітки та 220 кілограмів риби та ракоподібних. За попередніми підрахунками, збитки, завдані державі, перевищили 500 тисяч гривень. Розпочато кримінальне провадження. 28-річному правопорушнику загрожує великий штраф або обмеження волі на строк до 3 років. Його молодшому спільнику, 15-річному підлітку, поки що загрожують лише заходи виховного характеру, оскільки кримінальна відповідальність за подібний злочин – 16 років. Старший браконьєр відповість ще й за залучення неповнолітнього до протиправної діяльності. Це карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.